Вітаю вас, мої любі малята, мої хлопчики та дівчата. Я хочу познайомити вас зі своєю маленькою подружкою, мишкою Даринкою. Привіт, Даринко!
Привіт, Наталочко.
Як твої справи?
Дуже добре.
Сьогодні я пропоную тобі послухати казочку.
Дякую, я дуже полюбляю слухати казочки.
Казочка про писанку. Залишивши гніздечко, покотилося яєчко. Та котилося воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, он яє, яке яєчко по стежинці котиться, сказало найменше курчатко. Ну, яке ж воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було. Снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хатки і ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали, й дівчинці Наталочці, яка їх зернятками годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: Христос воскрес! Ну що, Даринко, тобі сподобалось?
Дуже сподобалось, так цікаво.
Приходь до нас в гості ще, будемо залюбки тебе чекати.
З радістю дякую, Наталочко.
І тобі дякую, Даринко.
До побачення.
До нових зустрічей!